Привіт, друзі ножемани! Як ваші справи? Чи задавались ви таким питанням, як взагалі точити свої ножі? Як часто їх треба точити? Як дізнатися взагалі, чи ніж потребує заточування, чи його можна, як там кажуть, на, на іншому боці від керамічної чашки взяти і просто підправити? І сьогодні ми до нас запросили професійного заточника Марка Пономаренка, який нам дасть відповіді на всі ці питання. Вітаю!
Доброго дня.
Отже, таке питання: як давно ви взагалі займаєтесь заточуванням? І чи це для вас хобі, чи це спочатку починалося, можливо, як хобі, а зараз переросло вже в повноцінну вашу професію?
Все так. Отак і починалося. Тобто була колекція своїх ножів. Я по основній своїй спеціальності шеф-кухар. І в мене було досить багато кухонників, і треба було їх точити. Це раз. А потім прийшло захоплення фолдерами, тобто ножами. І теж образувалась колекція. І їх теж, <laughs> теж треба було точити. І я почав точити, і года три а, точив їх для себе, для друзів. Ну, як, як завжди буває, да? Купив перший станок, купив там п'ять камінців, і точиш собі, точиш приятелям. А, а потім стало питання а, того, а чого ж робити на пенсії? Так я вдаль подивився. І заточна справа дуже приваблива в цьому сенсі, тому що це сидяча робота, вона досить активна, але яку можна виконувати там, якщо доживеш до сімдесяти років. Ну, ось, ось такі були мотиви. А, і так потихеньку, потихеньку почав обростати обладнанням, камінням, а, виходити на ринок професійної заточки, набирати клієнтуру і вже а, сідьмий рок, да, десь сім років я точу за гроші професійно, маю свої, своє коло клієнтів з досить високим відсотком повторного а, звернення до мене. І як, ну, ось так от втягнувся, втягнувся.
Угу.
Зараз маю велику колекцію каміння, більше семисот камінь у мене. От. Регулярно тестую каміння для наших виробників українських. Маю декілька заточних систем. Ну і так же.
Угу. А, а скільки приблизно, я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися, скільки е, ножів ви взагалі точите, ну, скажімо так, за рік?
За рік десь від двох до двох з половиною тисяч. Ну от Ось так, ось такі цифри. Це в умовах війни, как би, тому що е, обсяг роботи зменшився, і е, з, з одної сторони додавалось, я їх називаю живоколів, да, там ножи для військових, е, всякі холодна зброя, а з другої е, зменшилась кількість е, заточних е, робіт по е, громадському е, направленню, тобто по фолдерам, по колекціонерам.
Угу.
Таких клієнтів стає менше, на жаль, на жаль.
Угу. Тобто це виходить десь, ну, до десяти ножів на день?
Так, ну, як, як мінімум. От від семи до дванадцяти, буває по-різному, как би.
Це, це, це дуже круто і заслуговує як мінімум на лайк.
<laughs>
Давайте перейдемо вже тоді до більш практичних запитань. І е, досить часто, от навіть у нас е, в магазині, в Ножеманії, досить часто наші відвідувачі запитують, наскільки часто потрібно точити ніж. Е, як взагалі зрозуміти, чи ніж потрібно точити, чи ніж потрібно підводити, і як взагалі визначити, що з ножем потрібно щось робити. І от я пропоную навіть на моєму і ді сі-шнику. От скажіть свою професійну думку.
От як людина подала ніж, правильно. Ось я роблю на кухні вже, да, п'ятнадцять років, як треба, а, якщо в тебе хтось просить ніж, а, дати чоловіку. Чому дають от так, не от так, не от так, ні, ні от ось так, а саме так. Тому що, наприклад, на кухні, коли там запара і люди бігають, да, то к тебе може хтось цей ніж швидко з руки потащити. І ти ніколи їм не поріжешся. Тому
Так, ми, ми, ми за безпеку.
зверніть, зверніть увагу. Да. Чудовий дісішник, тому що тонкий, дуже полюбляю, кліпса глибокої посадки. А як, ну, в мене опиту вже багато. Я беру ваш ніж, я проводжу його по пальцях і говорю, все, ну, как би, ну, вже тупий. А, но у нього стадія тупізни, <laughs> якщо можна так сказати, така, що її можна а, поправити без станка. Є такі косточки ланські, я їх привіз, ми зараз покажемо.
Угу.
А, і отакий ніж можна привести в робочий стан, ну, за п'ять, там, десять років, більше не треба. Тобто, тобто він ще не замусачений. Що у вас відбувається, коли ви використовуєте мусат, а більшість ножів, особливо кухонних, на мусатах живуть практично, то у вас наступає момент, коли у вас крайка вже закругляється.
Угу.
Це називається ніж замусачений. І він вже як коліно тупий, да? І от тоді його треба точити. Тобто треба а, заново а, формувати ріжучу крайку і а, Фінішувати і так далі.
Угу.
А, но не треба а, дуже часто точити нож саме камінням, а гріндером зовсім не треба точити.
Взагалі не треба.
Тому що я завжди кажу своїм клієнтам, жалко металу. От мені часто приносять ножі, наприклад, від других заточників, які напахали там, да, там всяких безобразій. І тут, наприклад, у вас є там виїмка десь десь міліметр. Я завжди кажу, ми зняти, зняти метал, ну, діло, діло дурне і нехитре. Але давайте зробимо так. Ми його поточимо раз, ви покористуєтесь, через три місяці прийдете, я вас поточу, і ця плямка, вона вийде. Не треба її там зараз, якщо ніж робочий. Якщо, а половина, десь п'ятдесят відсотків фолдерів – це полочники. Їм ніхто нічого не ріже. Їх носять на карманах, а, ну, максимум там відкривають посилку і кладуть обратно на полку, а більшість дорогих фолдерів іще і з полки не виходять нікуди. Це якщо ми говоримо про колекціонерів. І там це вже друга справа. І другий підхід, і другий результат ітоговий, і другий фініш, наприклад. Да? І, ну і, соответственно, другі гроші за заточку. Тому, якщо у вас ніж на E D C, ніж робочий, ми зараз візьмемо приспособу, яке, яка приведе його до тями, ну, буквально за там, хвилину.
А перевірити, наприклад, от там, а, зараз ми там папірець поріжемо і після правки поріжемо, різниця буде видно.
Давайте. Так, ну дивіться. Ну, от бачите, то, що я вам сказав, ще їм можна користуватись. Але, що називається, лохматить край, бачите? Тобто ріже, але край бумажки лохматиться. Ну і фігурно ми нічого не поріжемо. Давайте зробимо. Беремо саму простішу кісточку. Ось така, да? Це фірма Ланські, американська така виготовляє. І тут важно саме перше, попасти в кут.
Кут.
Так, бо більшість невдалих спроб на мусаті, кухонному чи такому, проблема в тому, що людина не попадає в кут. Як ну так, орієнтовно для себе кут визначити? Дивіться, ось ми поставили ніж. Це у нас дев'яносто градусів, так? Як правило, фолдери точаться десь плюс-мінус сорок градусів загальних, двадцять на сторону. Ми поставили на дев'яносто градусів, половину сектора це у нас сорок п'ять, так? сорок п'ять. І, звісно, нам треба скільки? двадцять. От, і, і ще половину сектора.
І ще половинку.
І ось це, ну, орієнтовно, оце у нас двадцять градусів. І ось таким прикладом не треба давити. Лучше, ну, більш зробити рухів, а давити не треба.
Ви приводите ніж до робочого стану. Ну, буквально здесь грітність десь шістсот-вісімсот, наприклад. От вже у нас є, ну, не дуже, не дуже. Давайте другий камінчик візьмемо. Десь чуть меншої грітності. Можна так робити, кстати, такими рухами. Якщо у вас мусат ніж, е, клинок длинний, да?
Угу.
Довгий клинок. Ну, давайте ще раз попробуємо. Ну, бачите.
Угу.
Тобто,
Тобто от буквально там за декілька хвилин вже отримуємо результат.
ну, от скільки ми затратили? Там двадцять-тридцять хвилин, да? А у вас нас вже нож ріже хвилькою. А, ось і все, можете користуватись далі своїм ножем. От.
Дякую. А я, а я думав, коли мені хтось оце.
Воно в робочому стані. Ні, а, дивіться, а, дам вам всім, хто має свої колекції, особливо фолдерів, особливо, а, які вони дуже люблять всі, а, не треба користуватись заточним камінням чи станком, якщо ніж ріже. Не треба а, намагатися зробити максимальну гостроту, ту, яка стругає волос, да, ріже бумажку, ріже бумажку і стругає волос, острота первинна. Острота ефектна, первинна, вона бреє руку. Знаєте, як е, е, зрозуміти, гарний заточник чи ні? Якщо він правша, пусть покаже ліву руку. Якщо вона побрита містами, то вроде би чоловік точить. Да? Ну, це шутка. А, але так, так ось, гострота первинна а, і ефектна, яку часто люди показують, от зараз ми це зробили, це а, не робоча гострота, це ефект. Вона ну, дуже швидко е, пройде, і ніж виходить на робочу гостроту. І ось робоча гострота, і наскільки довго він буде працювати, вже залежить від сталі, від кута, від задачі, які предназначен ніж, ось, і так далі. І о, треба орієнтуватися на робочу гостроту, не на оту, оту, яку вам показують часто на Ютубі, да? А, де ріжуть гільзи від сигарет, там, так далі.
Угу.
Я вже ну, давно від цього відійшов, хоч, але тичковий тест, при якому я беру лист старого календаря, так, у мене я покупаю кожен рік, я покупаю три-чотири календарі, оце перекидні, такі столітні бумажки, да? І це сложна бумажка для різу, ну, зато вона а, дуже хороший тестер для а, гостроти. А, І як би, для клієнтів, клієнтам це подобається, коли бумажка просто протикається, да, одним рухом.
Угу.
Але, ще раз, це гострота первинна, це не є ціль. Ціль є гострота робоча, і це вже дуже, ну, зовсім інша справа.
Угу. Зрозуміло, напевно. А вам зрозуміло? Напишіть в коментарях. Ножів існує, ну, просто будь-які форми, якщо подивитись там на якийсь, скажімо так, по формі простий кефарт і подивитись на ножі колодачі, які всі отакі от. Чи існують якісь, можливо, взагалі, чи використовуються різні техніки для заточування різних ножів, чи використовується одна і просто там якось при-, пристосовується до форми ножа?
Якщо ми говоримо про різні форми ножів, то сама заточка буде однаковою. Але якщо ми починаємо говорити про зведення ножів, так, то тут вже можна вибирати стратегічно, яка форма заточки у вас буде. Ось такий ніж зі зведенням там нуль три ми будемо точити V-образною заточкою, так, обичною. Нам не треба цього робити. Ось таку мору зі сканді-спусками ми взагалі не будемо точити по спусках. Ми будемо точити невеличкий мікроподвод. Він є. Що б там хто не говорив, на усіх сканді-спусках мікроподвод є. А тому що, якщо ви цей ніж згоните в ноль, дерев'яшку ви пострагаєте ровно там півгодини. І все, і у вас буде все в замінах. Тобто це друга, да, стратегія у нас підходу. В будь-якому випадку а, підхід до вибору а, заточних а, прийомів залежить від використання і назнач... ножа і того, що ви з ним будете робити. Ну, це дуже важливо, і це треба е, розуміти. Ми такий момент пропустили, залежить ще від сталі. Тому що якщо у вас ем триста дев'яносто, да, то ем триста дев'яносто допускає а, більш гострі кути. Так? Якщо у вас, наприклад, Sandvik, а, він пом'якше. Хоча я Sandvik дуже полюбляю, і як би, це дуже хороша сталь, ось така, як на морах, нержавійка.
Гарна робоча сталь.
<laughs> Більш того, це сталь одна з найкращих, яка дуже швидко набирає гостроту. Да, вона тупиться, але і в робочий стан приводиться за пару рухів. Ось на любой косточці. Надо завжди знаходити баланс. І тоді буде все Я вже мовчу про те, що більшість ножоробів дуже погано точать свої ножі. І це, кстати, нормально. Це нормально, тому що подивіться, як бенч точить ножі з заводу. Ви колись бачили? Це ж обнять і плакати. Я, коли вибираю собі черговий бенч, а у мене їх штук двадцять, мабуть, в колекції, я, якщо є змога вибрати ніж, то я, ну, я не можу вибрати. Вони всі погано заточені, на різні угли, на гріндері якомусь, якомусь крупнозернистому. І у мене є клієнт, який теж бенчі покупає, і ми з ним шуткуємо, що ножи виробляють американці, а точать мексиканці. Нічого, ніякого тут поганого в сторону мексиканців, але маємо, що маємо.
Ну так, заводська заточка — це прямо окремий, окремий випадок.
Ох.
Ми, ми намагаємось, звичайно, робити все максимально оптимально і для клієнтів, і для виробництва, але дуже багато є нюансів, і навіть, як ви кажете, досить відомі круті компанії, вони в заводську заточку прям
А що такий нож для американця, наприклад, де є основний ринок бенча? Це ніж, який в гаражі валяється там десь, і ми його не мажемо блюлюбом там, і так далі, да, там пиль здуваємо. А, тому і підхід фірми а, такий, який а, задовольняє споживача. Тобто ніж ріже, ріже, все, до свидання. До побачення, ніхто не буде з тобою. Я писав і з бенчем спілкувався один час і запитував їх, що ж ви так точите ножі? І відповідь така: це прохідний момент, який забезпечує використання нашого інструменту. Все. Тобто ніякої естетики. Да?
не, не більше, ніж потрібно.
А навіщо? Це ж капіталісти, вони вважають гроші. Хто в них буде вихажувати крайку? Да? Це заточники, як дурні, будуть годину а, вам шліфувати і паразитну риску, да, вбирати. А виробник, виробник продає ніж, ніж ріже.
А таке трошки провокаційне питання. Ножі бі пі ес вам не доводилось точити?
Точ, я не, не довелося, я точу часто.
Точили.
А, знаєте, як називаю ножи B P S? Без понтов. А в хорошому сенсі, в хорошому. Тому що це робочий інструмент, це коли люди, от це обратно, другий полюс того, що роблять кастомщики, так? Це ніж для роботи. Ніж должен різати. Ну, как бы. Я вообще за робочі ножі, не виключає колекційності карбона, титану, я сам це полюбляю. Но це різні речі, треба, ну, відокремлювати.
Як у автомобілів, у позашляховиків є психологічна прохідність. Тобто, якщо ти їдеш на дешевому, скажімо так, ще там радянському якомусь позашляховику старому, ти Педальку в пол і погнав. А якщо ти їдеш на якомусь закордонному там за сто плюс тисяч, то ти ж не будеш по кущам на ньому їздити.